Колеги, я можу втрутитися, да, в розмову?
Не можеш.
Дякую.
Но у нас не часто люди готовы извиниться, я должен сказать.
Ярослав, щодо того, хто може чи не може, давай, не вам говорити. Ви один із тих депутатів, хто набрав найгірший результат серед депутатів-мажоритарників. А в мене один з найкращих результатів. Так що ви помовчіть, а я скажу. Ви знаєте, от я, Віталій, на вас дивлюся, я, до речі, завжди з великим задоволенням дивився ваші спортивні поєдинки. Ви дуже великий спортсмен і талановита людина, якою може гордитися країна. Але коли я дивлюся, як ви займаєтесь політикою, чесно кажучи, я вам співчуваю. Ви прийшли в таке болото, ви прийшли в такий бруд, ви прийшли у Верховну Раду, де підлість, де ницість, де кожен тобі посміхається в обличчя, а в спину тобі ножа встромить.
А там во-во-во-во-во.
Знаєте, сподіваюся, от хотів би подивитися на вас через рік, через два, про що ми будемо тут говорити і що ви будете говорити. Дай Бог, щоб ви таким залишались, який ви є. Але я маю на увазі наївним, яким ви є, насправді, політиком. Я теж такий, як ви.
Боже, боже.
Але я хотів би, Віталій, не робіть панацею із сенсорної кнопки. Насправді в Україні є маса, звичайно, кожен має голосувати особисто, да? Але коли ми кажемо, що от всі проблеми вирішимо, коли буде сенсорна кнопка, це неправда. От перше, питання газового боргу, який нам виставляє Росія, стратегічне питання. Економічні проблеми, ми в повній ямі, у нас дефолт, у нас економічна катастрофа. І ми маємо приймати рішення, щоб отой хліб не коштував по 5 гривень буханка хліба, бо люди по 800 гривень, по 900 гривень отримують зарплату, пенсії, зарплати. У нас сьогодні масово в Україні закривають лікарні, школи, дитячі садки. Сьогодні по Києву, ви бачите, неможливо проїхати, одна лише дорога до Кончі-Заспи зроблена, а весь Київ як після бомбардування у Берліні 45-го року. Мені видається, що ми маємо сьогодні усі, і в першу чергу опозиція, бо влада розказує, що в нас нема конструктиву, що ми можемо тільки блокувати, що ми можемо тільки виступати і нічого не робити. Ми маємо країні запропонувати план дій, як подолати економічний хаос, як поміняти ситуацію, як зробити так, щоб люди жили в країні, якою вони будуть гордитися. Бо сьогодні ми блокуємо за сенсорну кнопку. Я обома руками за те, щоб ми особисто голосували, я завжди особисто голосую. Але щоб ми з водою не виплеснули дитину. У нас євроінтеграція, у нас економіка, у нас проблеми людей. І Савік, про що, до речі, я хотів вам сказати, як журналісту. Я приїхав сюди до вас із студії на каналі «Інтер». Я намагався потрапити сьогодні на цю передачу «Справедливість». Так от насправді цю передачу треба називати не «Справедливість», а «несправедливість».
Ой.
Адже вони не дали можливості туди прийти опозиційному депутату, виступити. Олігархи керують каналами і позбавляють можливість виступати.
Олег Ляшко, я сейчас заплачу просто, да? Ну,
Дякую, я продовжу потім пізніше.
я не